Двадцятиметрова святкова ялинка засяяла новорічними вогнями в Івано-Франківську. Цього року комунальники прикрашали новорічну красуню в європейському стилі. Скромна, кажуть люди, в порівнянні з минулими роками, але вишукана. Декому навіть нагадує новорічні свята у Європі.
Знаєте, скільки років живу в Івано-Франківську, це перший раз на відкритті ялинки, і я дуже приємно вражений.
Креативно, але, як на мене, то трошки, ну, хотілося б чогось трошки яскравішого, трошки святковішого. А так, а так то непогано.
Небагато сріблястих кульок та вогники. Не забули і про заходи безпеки.
Є нові іграшки, які ми придбали. Також хотів би сказати, що врахували ті помилки, які були минулих років, зокрема, виготовлено локомотиворемонтним заводом відповідне кріплення, яке витримує і сильні вітри, і відповідні погодні умови, і це дозволить, щоб ця ялинка простояла і все було добре.
Міський голова застеріг івано-франківців від купівлі піротехніки, щоб не потрапляти у конфліктні ситуації з військовослужбовцями, котрі повертаються з сходу України. А представники правоохоронних органів слідкуватимуть за порядком.
Не купляти феєрверки, не купляти тих, е, ті речі, які можуть дратувати хлопців, які вертаються з АТО, тому що в Франківську тисяча шістдесят учасників бойових дій, які повернулися з фронту. Тому е, свято повинно, повинно бути родинні цінності, але ми повинні враховувати також моменти того, що не в простий час ми маємо можливість відзначати наші, наше свято.
Обійшлась цього року така красуня у сто сорок п'ять тисяч гривень, але щоб не витрачати стільки коштів, вже наступного року міська влада обіцяє подумати про повернення святкування на площу Ринок або ж посадити ялинку де-інде. Це суттєво зменшить витрати з міського бюджету.